Знайомтесь, могилівчанка Тетяна Яворська, студентка четвертого курсу Львівського національного університету імені Франка, яка через війну вимушена була виїхати за кордон до Британії. Як прийняла її дружня країна та що найбільше їй запам'яталося, Тетяна розповіла ВІДІ.
На даний момент я живу за кордоном. Це було прийнято досить важке рішення, але я думаю, саме після двадцять четвертого числа, коли почалась в нас в країні війна, у всіх в житті сталися зміни. І саме це рішення було досить для мене важким.
Тетяна підмітила особливість британської ментальності. Вони зовсім не жаліються, зазвичай вони діють. Саме це було головною причиною не здаватися, хоча було важко. Щодня дівчина відкривала для себе щось нове, цікаві зустрічі, неординарні події.
Я просто прихильник італійської кухні.
Одна з головних – зустріч з Борисом Джонсоном.
Приблизно півроку тому у мене була нагода побувати в парламенті, де відбувалася зустріч з нагоди вручення нашому президенту України премію за лідерство Вінстона Черчилля, де мені вдалося познайомитися з багатьма людьми. І саме головна людина, з якою мені вдалося познайомитися, це на той момент прем'єр-міністр Борис Джонсон. Хотіла відзначитись, що мені було дуже приємно з ним познайомитись, поспілкуватися. Також в мене була нагода зробити з ним фото, що було пам'яттю на моє все життя. І цей весь день я просто прокручувала в своїй голові, як це можливо, і я буду пам'ятати все своє життя. І що хотілося сказати, що він насправді є такою доброю, відкритою людиною в житті.
Перебуваючи у Британії, для Тетяни було важливим познайомити місцеве населення з українськими традиціями та звичаями. Адже саме ця країна надає велику допомогу та підтримку Україні.
Коли я приїхала вперше в Англію, я хотіла їх з першим приїздом познайомити з нашими традиціями, і я їм привезла наш вишитий рушник. Далі останнє, що я їм привезла, це був саме наш вишитий рушник, який ми, на який ми кладемо Пасху. Для них це було теж цікаво, бо я познайомилася з їхніми традиціями, як вони святкують Різдво та Пасху. І це досить різне, і їм досить цікаво вивчати наші традиції. Також приблизно десь два місяці тому я їм приготувала борщ, який був для них в новинку, як так можна поєднувати інгредієнти. І це не одна страва, яку я їм готувала, і для них це було в новинку, бо вони не поєднують так е, продукти, як робимо саме ми.
Тетяна Яворська в подальшому мріє проживати та розвиватись в Британії, допомагати Україні. Головною мрією є закінчення війни.
Далі це, звісно, продовжувати розвиватися е, в країні, в якій я на даний момент е, живу, та також допомагати нашій країні і могти вже приїхати з новими знаннями в нашу країну і з ними поділитися. І, звісно, хочеться, щоб поскоріше закінчилася війна та всі українці змогли повертатися до своїх осель і продовжувати життя, наскільки це можливо.